Заранее прошу прощения. Быть может, и не время вспоминать, а вот я вспомнил все мгновения, деревню нашу, и отца, и мать. Отец и мать мне часто говорили: «Сыночек милый, к Богу обратись и ежедневно обо мне молись». Но я любил совсем другую жизнь, вино, друзья и сотни развлечений. Мне ослепили сердце и глаза, и ослепленным диким наслаждением смотрел я в рюмку, а не в небеса. Молитвы для меня страшнее ада были.
Українські в'язні виявились успішними літераторами у минулому році. Державна пенітенціарна служба відіслала роботи письменників-в'язнів з усіх колоній на літературний конкурс «Без кордонів». Його щороку проводить Міжнародний благодійний фонд «Інше життя». Багато робіт журі високо оцінило. Практично по всіх темах засудженим дістались призи глядацьких симпатій. А в конкурсі «Придумай казку» троє в'язнів за ґратами навіть зайняли призові місця. Двоє із них відбувають покарання в Шепетівській та Ізяславських виправних колоніях.
Вживається ряд заходів щодо виправлення та ресоціалізації засуджених. Так, в установі створені ряд гуртків, де засуджені навчаються образотворчому мистецтву, поетичні гуртки. Засуджені мають змогу писати вірші, писати казки. Засуджений зайняв призове місце в міжнародному літературному конкурсі «Без кордонів» в номінації «Придумай казку».
Павло та Євген говорять, що коли пишуть, не відчувають себе засудженими. Для них це можливість висловитись, залучення до свободи, розвиток прихованих талантів, робота над собою, можливість все переосмислити.
Поема взяла друге місце, взяла моя поема «Молитва матері», мене надихнула моя мама. І, відповідно, складний життєвий стан, тому що я вважаю моральні переживання людини, яка потрапила у в'язницю, це теж дуже вагомий аргумент в натхненні. А також, ну, дуже багато різних факторів, які надихають людину.
Не, в моей жизни не происходило таких ситуаций, но я видел другие подобные, и они вот были в основе, нигде она не была списана, мной создана.
Обоє засуджені, і в обох думка єдина – чим швидше вийти з місць позбавлення волі. І плани на майбутнє життя теж у хлопців схожі.
Ну, планы в тюрьму больше не попадать, строить будущее.
Дуже мрію про своїх дітей, мрію про сім'ю. Також єдина ціль – допомагати своїм батькам, тому що це найближче і найрідніше, що може бути в нашому житті. Також писати, писати, малювати, творчо, творчо жити до старості.
Як далі складеться життя наших героїв, невідомо. Але доки вони займаються творчістю, доки їхні очі наповнені світлом, а душі – натхненням, доти не буде в їхній свідомості підступної думки про злочини. Продовження сюжету дивіться в програмі «На межі» в середу о 19:40.